Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. До нас у гості завітали Калинка і Барвінок. Доброго ранку, Калинка і Барвінок. Доброго ранку. Діти, Калинка і Барвінок принесли нам загадку. Послухайте. Став гарбуз таким пузатим, що не змогли його підняти. Сипле соняшник насіння. Настає пора осіння. Вірно. Так яка пора року настала в нашому краї? Настала осіння пора. У наш край прийшла осінь. Правильно. Діти, Калинка з Барвінком їхали автобусом і побачили, що на огородах уже нічого не росте. Вони здивувалися і вирішили запитати в нас. Розкажемо Калинці і Барвінку.
Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. А тепер давайте відпочинемо. Калинка хоче зробити салат, але в неї немає потрібних овочів. Я буду показувати малюнки, а ви будете мені говорити, чого немає в калинки. У калинки немає чого? Кропу. У калинки немає чого? Помідора.
У калинки немає чого? Часнику. Вірно. У калинки немає чого? Так, правильно, огірка. А що потрібно зробити калинці, щоб приготувати салат? Так, правильно. Треба купити що? Огірок. Треба купити що? Правильно, часник. Треба купити що? Помідор. Молодці. Треба купити що? Кріп. Молодці. Всі справились з завданням. А зараз покажемо калинці і барвінку, як ми можемо складати речення про овочі, використовуючи слова «а також». Малята, зараз я вам пропоную послухати невеличку казочку. А ви уважно послухайте, а потім разом з батьками спробуйте переказати її. На цьому наше заняття закінчується. Калинка і барвінок кажуть до побачення, до нових зустрічей. Давайте пригадаємо, про що ми розмовляли на занятті. Які нові слова запам'ятали? Дякую за увагу. До нової зустрічі!